Вбивцею, який влаштував стрілянину у Кишиневі, виявився сорокатрирічний громадянин Таджикистану Рустам Ашуров. Про це повідомляє ем ве ес Молдови. А от місцеві ЗМІ, зокрема телеграм-канал Унгермену, пише, цей чоловік ще й громадянин ер еф, який міг бути вагнерівцем. Повідомляється, що Ашуров розшукується Інтерполом за вбивство впливової людини. Під час теракту стрілець перебував у компанії двох чоловіків, які зараз у розшуку. Нагадаю, учора в аеропорту Кишинева цей чоловік застрелив двох людей. Почалося все з того, що він прилетів до Молдови рейсом із Туреччини, але до країни його не пустили із міркувань безпеки. У той момент, коли конвой відводив його в стерильну зону, чоловік відібрав у прикордонника пістолет і застрелив двох людей – прикордонника та співробітника Служби безпеки аеропорту. Нападника затримали. У зв'язку з інцидентом на летовищі затримали усі рейси, заплановані на тридцяте червня. Персонал і пасажирів аеропорту евакуювали із будівлі.